Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі Чудовий сад. У нас були дощі вчора, цілий день майже йшов дощ. Сьогодні планується, на тижні були морози, дощі. В общем, погода зовсім ніяк не дає можливості доробити в саду всі мої роботи, які я запланувала. Але в нас по прогнозу планується дощ на другу половину дня, а потім взагалі переходящий в морози. Тому вискочила для того, щоб поробити якісь справи. На цьому тижні в нас були морози, 5-7 градусів мороза, Запорізька область. І я дуже переживала за троянди. Оця троянда лагуна на морозі стояла, аж шелестіла листячком, як пергаментною бумагою. Думала, ну все, померзла. Ви знаєте, морози закінчилися, і троянда стоїть, як ні в чому не бувало. Подивіться на оцей молодий приріст. А вже ж він не виживе зиму, він обмерзне, якщо будуть сильні морози. Але вона стоїть, як ні в чому не бувало. Вітає мене своїм зеленим листячком. Дуже гарна, дуже гарна троянда лагуна. Квіти на трояндах, звісно, обмерзли при тих морозах. От вони стоять мерзлі і вже зовсім непривабливі. Але самі троянди дуже гарно виглядають, ніби й не збираються зимувати. Гвоздика взагалі стоїть, як ні в чому не бувало. Подивіться, в неї бутонів якась купа. Мабуть, із-за того, що таки прохолодно, вона не розквітне. Але виглядає гарно. Тут в мене була ехінацея, лишала для збору насіння, але не знаю вже, що з цього. Мокре воно. Мабуть, з цього насіння вже нічого не вийде. Але сама ехінацея надалі буде тут рости, нехай, залишу її тут. Хризантеми в горщиках продовжують квітувати. І дуже мене тішать своїми квітами. Вони стояли в мене на дворі під час морозів. Але вони в мене були під навісом, на них не падав ні дощ, ні сніг, і тому вони ще дуже гарно виглядають. Зараз їх винесла сюди, щоб вони трошечки постояли. Але в нас десь приблизно через годину планується дощ.
Буду їх зараз вони постоять, трошечки тут покрасуються, і занесу їх знов під навіс. У мене на сьогодні дуже багато справ. Я вискочила, навіть толком не поївши. Дуже хочу встигнути вкрити деякі рослини. Це моя гортензія. Її мороз таки трошечки прибив. Ви бачите, листячко обвисло. Але, ну, кажуть, що гортензії теж витривалі до невеликих морозів, тому я зараз обірву це листя і її хочу накрити, щоб оці бруньки, які тут є, щоб вони дожили до весни. І це буде дуже-дуже-дуже красива гортензія макрофіла, на яку в мене дуже великі сподівання. Все, побігла робити всі ті справи, які намітила до дощу. Дуже сподіваюся, що щось встигну. Ще мені треба присипати декілька троянд, присипати ті, що я садила, бо про дві я забула і не підсипала їх землею. Землі сухої в мене немає, тому підсипала їх торфом сухим. Оці мої хризантеми вже буду зараз обрізати, треба мені їх обрізати. Хотіла їх розсадити, але не знаю, не сьогодні, так це точно. Зараз їх обріжу, все це те, що відквітло, і будуть вони в мене так зимувати. Зовсім, зовсім їх мороз прибив, вони лежать. Ці мої хризантеми, вже вони своє відквітували на цей сезон. Це в мене однорічна рослина була. Забула, як називається, такі ромашечки дуже гарні. Теж вона вже ж не перенесла приморозок, зараз її буду убирати, ромашечки. Там в мене квітла, це багаторічна ромашка голубенька. Намагалася ще й квітнути восени. Ну, що сказати, дуже волого, я мокра. Іде невеличкий дощик, слава Богу, невеличкий. І я працюю. Зараз я вам покажу, що я вже зробила, і в мене є одна дуже цікава рослинка, про яку я вам зараз розкажу. Я підійшла обрізати оцю хризантему жовту. Гарний високий кущ, це він вже від дощів і від снігу похилився. Взагалі стояв гарний, яскраво-жовтий, дуже красивий. І я підійшла вже з сікатором в руках, а в мене тут ще є лаванда і монарда.
Кущ лаванди дуже великий. Обріжу його, підстрижу, трошки його оновлю. І я підійшла, і мою увагу дуже сильно привернув запах, дуже інтенсивний, такий приємний запах. Дуже шкода, що відео не передає цей запах, але змішався запах лаванди, бо ця зелень, вона теж пахне, так як і квіти. І запах оцієї монарди. Її ще називають рутою нашою українською, цю квітку, а ще її називають бергамотом. Я її саджала саме за те, що вона і пахне як бергамот, і оці листочки можна додавати в чай. Вона щось тут в мене так гарно росте. Була в мене в іншому місці та монарда, але щось її там вже немає, десь вона пропала. А ця дуже гарно росте. Ой, запах просто, просто дуже інтенсивний, приємний, свіжий такий. Ну, він не на 100% на бергамот схожий, але дуже сильно напоминає бергамот. От така в мене є квітка. Зараз я вам покажу, як вона квітла влітку. А взагалі-то мій сад вже готується до весни. Зараз вам покажу, що в мене тут є. Тут трошки є бур'яни, сорна трава, але насіялися анютині глазки. Дуже багато насіялося анютиних глазок. Ось, ось, це все анютині глазки. Є десь якась взагалі величенька рослинка, ось. Не знаю, як вони будуть зимувати, буду спостерігати. Обрізала будлею. І ось в мене є така краса, це називається примули балеринки. Це первоцвіти, примули, дуже-дуже гарні такі махрові квітки. В мене їх декілька посаджено. Тут три, тут дві, ще в іншому квітнику в мене ще є три примули. Вони дуже морозостійкі, будуть зимувати, ростуть, розвиваються, не дивлячись на холоди. І ранньою весною вони будуть квітувати. В общем, дощ посилюється, треба вже закінчувати роботи, не дає погода мені все зробити. Зрізала монарду, поставлю її в хаті, в букетик, і буду насолоджуватися цим ароматом. Прямо дощ мені на обличчя. Зараз результати своєї праці покажу і все буду закінчувати.
В ітозі, що я встигла зробити? Я вкрила гортензію одну і іншу. Повидаляла тут в мене однорічні вербени. Не тільки тут, трошечки пообрізали будлею, хризантеми, поприбиралися трошки. Дуже багато в мене всього, і це тільки частина всього того, що я прибрала, все обрізала, все підготувала до зимівлі. Не зовсім, це ще не кінець. Я дуже сподіваюся, що наступними вихідними буде хороша погода, і я продовжу свої роботи. Ось ця ділянка, де була жовта хризантема, ось вона дуже сильно розрослася, буду її розсаджувати вже навесні, зараз ні. Ото сухенький це лаванди кущик, і це лаванди кущик, так, я їх нещадно обкарнала, обрізала. Ой, просто по-звірському, скажімо так. Але не було виходу, бо вона трошки запріла під цією хризантемою. Тут в мене вийшло дуже, дуже загущена посадка, тому буду навесні цей квітничок трошки переробляти, бо тут в мене великий кущ лаванди, там лаванда, тут великий кущ хризантеми, це злаки, тут ось монарда, до речі, дуже гарно розростається. Тут великий величезний кущ білої ромашки, півонія поряд, тим'ян ось зелений, чабрець, кущик, нічого, нормально виглядає. І ще й барбарис тут в мене є. В общем, тут буду всім все це переробляти, але вже навесні, бо зараз вже погода зовсім не дає. Я дуже сподіваюся, що ця лаванда таки очухається, бо десь я бачила в інтернеті поради щодо лаванди. І не дуже вона любить, коли оці вже дерев'яні гілочки обрізають. Але вона була вся запріла, тому прийшлося обрізати.
Ось так я поприсипала торфом пересаджені і посаджені троянди. Дуже сподіваюся, що цю горку з торфу не розмиє, і вони в мене гарно перезимують.
Друзі, всім бажаю хорошої погоди, щоб негода сильна, снігова, льодяна оминула нас всіх. Всім бажаю гарних, тихих, приємних днів і перемоги. Всім пока!